Ми прийшли з лісу, і я приніс ось такого кліща. Ми будемо зараз його витягувати. Це не перший кліщ, це у мене третій кліщ в житті, який в мене є. В нас є успішний досвід, як їх витягувати. Ми пробували різними методами, але ми зараз їх витягуємо самим крутим, самим швидким, самим доступним методом з усіх, які ми знаємо. Перед тим, як його витягувати, я трошки ось тут збриваю волосся. Ось для чого чоловіку ніж. Для того, щоб брити на ногах волосся. Ось так. Ми трошки підготували площу. І зараз моя дружина буде пробувати його витягувати. Так, я беру в руки телефон. Що в цей час робить дружина? Бере тонку білу нитку. Тонка, міцна і біла. Всі три моменти важливі, бо якщо брати чорну, це буде трошки не те. В'яже вузлик. І, звичайно, як часто буває, не з першого разу це виходить. Так. І пробуємо цю крошку маленьку зав'язати. Як успіхи, Оксана?
Зав'язали.
Так, зав'язав.
І стараємося сильно не перев'язати, щоб не перетиснути саму особу.
Сильно. Так. Якщо зараз цього кліща розірвати пополам, голова лишається всередині,
То прийдеться, як занозу, голочкою випихати.
і треба йти або до лікаря, або робити самому собі операцію.
І перекручуємо ниточку.
А ну, давай.
Просто отак крутимо.
Так.
Ой, зараз лиш би він вискользнув, нічого.
Ой. Так, таке буває.
Зробимо повторно вузлик. Не до кінця. Зав'язуємо.
Ось така. Нижню частину підкладаємо, стараємося коло шийки в нього попасти. Він дуже маленький, більшого легше витягнути.
Це дуже маленький.
Самий маленький,
Він ще не встиг напитись моєї дорогоцінної крові.
дуже важко такого зав'язати. Ну, більшого дуже легко витягнути. І крутимо ниточку.
Круто. Знову.